А в когось сьогодні день народження? В кого є день народження сьогодні?
Мами.
Мами! Мама робить замість тортика рулет Павлова. Дуже смачний десертик, який просто обожнюють в нашій сім'ї. Ням-ням.
А день народження.
Дякую, мої серденька. Таку красу мені подарували, дуже дякую. Ми помаленьку вже збираємось і будемо йти трішки святкувати. Єва вже красуня з зачіскою. Зробили такі дві гулечки, по боках косички і дали ось такі прикраси.
Класно вітаю.
Дякую, Юля сама зробила таку гарну.
Класно вітаю тобі.
Вау! Песні від Юлі. Так гарно намалювала, сама написала, молодець. Так. Степанчик смажить м'яско. То ще, напевно, треба. Угу.
Мама, а може краще мамі покажеш? Добре.
Що це таке? Бачиш, Рома подарувала мамі, яке гарне. Яке вона вчає. Дідусь приїхав. Чотири, п'ять.
Вона не бере.
Моя подруга Мар'яна завжди мені дарує якісь прикраси на день народження. Це вже така традиція. Цього року мені подарувала ось такий дуже красивий, надзвичайно ніжний браслетик. До речі, я якраз на днях дивилася на такого плану колечко, хотіла собі замовити. І, і тут вона мені дарує такий браслет. Це знак. Так, я дивилась на ось таке колечко. Воно дуже гарно мені підійде. Так. У мене були два такі, але ось це
От маєш воду. Вирощуєш квіти і маєш вже з чим вести.
пані Оля.
А ви як повирощували, так?
Пані Оля вирощує різні квіти.
Сміло, бо він, так, бо він домашній, то не магазин.
А в яких умовах?
Він не любить сильно на сонці. Він навіть
Я знаю, в мене в коридорі стояли і чомусь, я не знаю, чи їх перелили водою, чи то я туди влізла.
сильно в
Сьогодні зайшла до своїх дівчаток на роботу, щоб трішки з ними відсвяткувати моє день народження. Мене, як завжди, дуже тепло, щиро привітали. Всім дуже-дуже дякую. Ми весело провели час, посиділи, поспілкувались, зробили фотосесію. Я отримала багато чарівних квітів, подарунків. Ще раз всім дуже-дуже дякую. Пахнуть квіточки?
Угу.
Понюхай як.
Пахнуть?
А
Бачики гарні.
Были раньше фонтаны.
Поміняла квіточкам воду. Ось ці рожеві вже в мене тиждень стоять. Дуже свіжо, гарно виглядають, гарно зберігаються. Ви можете чути по голосу, я трішки прихворіла, горло, соплі, але зараз дуже-дуже багато хворих. Я тільки молюся, щоб Єва не захворіла. Олег в понеділок вже йде в відпустку. Ми планували їхати в Буковель, трішки відпочити. Але не знаю, якщо будемо хворі, то все піде не по плану. Смажений кабанчик, курка з майонезом. У мене тут приготування, ми їдемо в гори, я роблю деякі заготовочки, хочу запекти буженинку. Замаринувала, зараз буду запікати. Така смакота. Також дуже вчасно мені прийшла посилочка з кавою, якраз візьму собі в дорогу. Неодноразово вже вам показувала свою улюблену каву від торгової марки двадцять п'ять Coffee Roasters. Я замовляю помел для турки і для чашки. Ось для чашки візьму, будемо смакувати. Замбія, яскрава арабіка з ароматом винограду. В смаку відчуваються нотки грейпфруту, яблука та білого винограду. Після смак фруктово-ягідний, кислинка чотири з п'яти, гірчинка два з п'яти. Взагалі на сайті є дуже багато різних видів кави. Дуже класно, що працює менеджер, який індивідуально може підібрати вам той чи інший смак, любите більш гірку чи більш кислішу каву, все вам індивідуально підберуть. Залишаю в описі під відео посилання, де можна придбати таку чудову ароматну каву, і е, також промокод на знижечку. Я помаленьку вже починаю збирати валізки, головне, в першу чергу складаю все необхідне для Єви. Так, в свою косметичку беру зовсім мало засобів по догляду, так як ми відправляємось на чотири дні, мені цього вистачить, сто мілілітрів об'єму, мої улюблені засоби від Бабе. Це є мило для душу, олійка, бальзам і мій улюблений засіб, просто фаворит, моя знахідка, антипреспірант, якому я не зраджую. Він гіпоалергенний, протестований дерматологами, має дуже приємний легенький аромат, який підходить як жінкам, так і чоловікам. До речі, його рекомендують наносити ввечері після душу на суху чисту шкіру. Ви отримуєте двадцять чотири години захисту та комфорту з цим антипреспірантом, так точно. Але наносите ввечері після душу.
Відео Буковель.
Поїхали!
Ти готова?
Так.
Валізка зібрана.
Так.
Зачіска зроблена. Поїхали?
Так.
Всі готові, валізи готові. Присідаємо трішки на дорогу і вирушаємо. Бери свою валізку і поїхали. Так, куди ми їдемо?
Няу.
Куди їдемо? М? В гори?
Так, о.
Так, в гори.
Лапось.
Куди?
Лапось.
В Польщу? Та ні. Все, поїхали.
Так.
Виходимо. Чуф-чуф-чуф-чуф-чуф-чуф-чуф.
Идите, мамо.
Угу.
Салон чи тут будеш?
<laughs> Я гітару беру. Взяла самокатик я.
Що ти береш в салон?
Нічого. Зараз буду я вас спати, так? Три години нам їхати чи скільки?
Та десь так.
Заїдемо ще в А Т Б.
Моя тяло, мамо. Мама. Я. Мама.
Тримай планшетик свій. Все, щасливої нам дороги. Наша подорож починається. Єва, махай привіт.
Иди.
Так, ми вже в'їхали в Івано-Франківську область. Місто Гошів тут. То місто чи село? Тут Гошівський монастир.
Якраз зараз тут наверху може.